Привіт!
Привіт! Сьогодні п'ятниця, це означає що?
Що на черзі Алко Банка.
Так, і нагадаю, минулого тижня ми настаювали печену паприку з граппою на граппі. Як я вже, знаєш, з досвідом людина знаю, що перець буде дуже міцний.
Мені теж так здається, я взагалі не хочу їсти перець.
Але вже така традиція склалась, що ми куштуємо все, все, що в банці.
Ой, Боже, господи, уху!
Да, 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 я так само. Ні, ну, ну запах дуже, дуже перцем пахне.
Можна вже нічого не їсти? Так, до речі, на запах паче... Па, па... Я вже все п'яна від, навіть від запаху. Куди воно?
До тебе.
Отакий шмат.
Ну, не обов'язково цілий їсти.
Люди добрі.
Що, bon appétit?
Вони піті.
Mm-mm. Mm-mm. Так, друзі, нас...
Як бачите,
Так, ні один із нас не зміг з'їсти хух, перець.
взагалі ні.
А, тому що ти кусаєш спочатку перець, а потім такий смак а, цієї грапи, ну, дуже насичений, прям, ну, неможливо їсти.
Так, їсти ні.
Але може пити так.
Він такий жирненький.
Угу.
Я отак потрошку нам налью.
Ну, колір мені подобається такий а, янтарний.
Ага, до речі, так. Колір цікавий і на запах теж <laughs> дуже цікаво. Але я не хочу.
Ні, ну ти, ні, ну ти знаєш, ну, ти знаєш, що а, те, що в банці забирає весь а, спирт в себе, тому те, що настається, може бути смачним.
Мама, забери мене звідси.
І зазвичай так і є, тому не переймайся.
Я вже ні в чому не впевнена в цьому житті.
Ну що, cheers?
Друзі, слухайте. Андрій, звісно, хоче якісь треш-банки. Але,
Але ми не витримуємо навіть перці.
ну, чірс.
Але цікаво, cheers.
Ну, до речі, так. Мені теж тепер вже, знаєш, такий є азарт і дуже цікаво, що з цього вийде.
Треба піднімати градус. Ух. Ой, друзі. Перець не врятував грапу, кажу вам. Навіть смаку перцю мало. Фу. Ваше здоров'я.
О, знаєш, я теж трохи вип'ю і потім скажу свою думку. А, по-перше, грапа – це таке, е, такий напій, схожий на те, що любі, люди роблять вдома, що заборонено продавати.
І може, може нам така попалась, не знаю, але...
Е,
Але мені не смачно був ні перець, ні сам напій, на жаль.
ну, я не скажу, що напій прям якийсь несмачний. Люди, які п'ють горілку, я думаю, якщо вони скуштують, то їм, можливо, буде й до смаку. До речі, ну, є от в самому напої є смак перцю.
Ну, є нотки, та, та, але я здивований, тому що зазвичай дуже насичений смак в тому, що ми настаємо.
Далеко? Так.
Тут е, так не вийшло, десь слабонький смак був і... Ну, перцю мені мало було. Зазвичай воно дуже інтенсивне, насичене таке, знаєш. А тут е, якось перець мало віддав свого смаку.
Ну, знаєш, хоча перцю ми додали дуже багато. Може, а ми...
Так.
Що я зараз роблю? Я хочу перекалапуцити це все.
Так. Думаєш, смаки десь заховалися від нас?
Так. І хочу зовсім, о боже, трошечки собі налити.
Ну, давай.
Ти теж будеш?
Ні-ні, я подивлюсь на тебе, а потім, якщо тобі до смаку буде, то я теж скуштую.
І щось скажу. Отак, спробую дуже-дуже мало.
Це Діана Соня, прям дивіться на неї.
Ну, пахне класно, блін.
На запах дуже приємний, мені прям подобається. Так, а на смак?
Фу, ні.
Ні, ні. Навіть твій шейк не допоміг.
Трохи легше, але все одно, от різкий алкоголь.
Дає своє.
Так, хоча в коктейлі в якомусь, мені здається, може бути смачно.
Може бути. Ну, ми це дізнаємось з часом. А перед початком нової банки ми традиційно нагадуємо вам правила.
В коментарях під цим відео ви маєте написати, що на чому настояти. Продукт має бути їстівним для людини, але це може бути будь-що – фрукти, овочі або готові страви.
Так, алкоголь має продаватися в межах України.
Yes. Чекаємо вас в коментарях.
Що ж, цього тижня переміг знову у нас Володимир Вишньовський з коментарем «Чергова спроба корінь хрону плюс вишня на джині». На жаль, корня хрону не було, я вже писав Володимиру, він знає, що ми використаємо ось такий. Це який.
Консервований. Хрін. Білий консервований. Ми знімаємо сьогодні яке? тридцяте листопада, тому вже фізично ми не можемо знайти десь свіжий хрін.
Тож, давай заповнити нашу банку.
Так, в мене є хрін. Я не можу відкрити.
Відкрити? Так, будь ласка, насипай, скільки бажаєш за потрібне. Фу.
М-м-м, одразу захотілося холодцю.
Один, два.
Ох, буде міцна банка.
Ну, я думаю, десь три вистачить на всю баночку.
Ах.
А я люблю.
А далі додаємо вишню.
Теж скільки я забажаю.
Скільки забажаєш.
Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж це буде?
Смакота якась.
А мені, до речі, здається, що буде смачно. Буде гостра вишня. Є п'яна вишня.
Кисло-солодка. Тут буде гостра вишня.
Сто відсотків. Ох, оце у вас, до речі, фантазія. І знаєте, що я хочу сказати? Якщо ви ще досі нам не писали жодного коментаря, не соромтесь, напишіть.
Може, вас підтримують і ви переможете?
Ну, останні вишеньки. Мені здається, отак буде класно.
Боже, банка виглядає просто криваво.
Який алкоголь?
Джин.
Джин. Цікаво.
Цікаво і незвично буде.
Взагалі непоєднувана історія. Український хрін, вишня і джин. Вау!
Боже, дивіться, який колір. Та, і знаєте, я знаю джин Емпрес, він такий приблизно такого кольору, і він коштує близько там шість тисяч гривень, якщо не помиляюсь. От дивіться, бюджетний варіант вишня, а плюс джин синього кольору, це у нас Магілан.
Ну і хрін.
Ну, хрін, може, освітлив трошки, так?
Так, закриваємо баночку.
Так. І дуже цікаво, що з того вийде. А дізнаємось ми це.
Через тиждень.
Ну і на цьому ми з вами прощаємось. Побачимось наступної п'ятниці.
Так, поки пишіть свої пропозиції в коментарях або робіть ставки, якою буде ця баночка. Смачна або ні. Але ж ставки не на гроші.
Па-па!
Па-па!